Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Як провести зиму у теплій домівці і не переплачувати за електроенергію, коли ціни на неї зросли майже на двадцять відсотків? Містянам, які опалюють свої оселі електричними обігрівачами, варто пам'ятати про те, що ціна на електроенергію варіюється в залежності від годин користування. Найдорожче вона коштує опівдні сто п'ятдесят відсотків від встановленої ціни, найдешевше вночі. Про те, як зекономити на обігріві приміщення світлом, розкаже Марія Лукей.
Цього року ужгородка Леся на практиці дізналася, як воно платити за комунальні послуги. На початку червня колишня студентка оформила контракт із власником трикімнатної квартири. Мешкає тут четверо дівчат. За світло, газ і воду платять порівну. Однак з початком опалювального сезону лише за електроенергію дівчатам доводиться викладати в рази більше.
Дійсно, рахунки за світло не радують. Ну, порівняти влітку ми платили вісімдесят гривень за світло. Е, ну, минулого місяця ми заплатили сто вісімдесят, ну, це вже з подорожанням. Ну, цього місяця нам прийшло пів тисячі гривень.
Щоб зекономити на світлі, енергетики радять встановити зоновий лічильник, який окремо підрахує кількість кіловат, спожитих вдень та вночі. Сплачувати рахунки за електроенергію можна і через мережу інтернет. Якщо у споживачів виникають питання, вони зможуть звернутися у кол-центр підприємства.
Населення має можливість зекономити, перевівши своє споживання в нічний період часу і придбавши спеціальний лічильник, який обліковує електричну енергію по зонам доби, має можливість зекономити з двадцять третьої години до сьомої години ранку до п'ятдесяти відсотків електричної енергії, вірніше вартості електричної енергії.
У Закарпаття Обленерго наголошують, за світло необхідно розраховуватися вчасно.
Що для цього потрібно?
Саме відсутність боргів рятує Закарпаття від віялових відключень електроенергії.
Єдине Закарпаття, яке повністю розраховувалося державним підприємством «Енергоринок» сто відсотків за закуплені, за закуплену електроенергію. І якщо цього року так само нам вдасться повністю розраховуватись, то, мені здається, ми зможемо уникнути цих віялових відключень. І з проблемних питань у нас є тільки, проблемних питань є два водоканали. Водоканал міста Ужгорода і водоканал міста Мукачева. Це ключові споживачі електричної енергії, і ці споживачі дозволяють собі затримувати, а то й не сплачувати за спожиті енергоносії.
Нещодавно в рахунку за світло з'явилася нова графа. Замість сальдо використовують слово «заборгованість», навпроти якого записана сума зі знаком мінус, якщо споживач переплатив за електроенергію, або плюс, якщо заборгував.
Стан розслідування правоохоронними органами злочинів проти громади міста Ужгорода під такою назвою в обласному центрі пройшли громадські слухання. Протягом року проти чиновників Ужгородської міської ради порушено близько двадцяти кримінальних проваджень. Активісти стверджують, жодне з них не доведено до логічного завершення, а деякі вже списано до архіву. На засідання запросили представників з усіх силових структур краю, однак прийшли лише з Ужгородського відділу поліції.
За підсумком громадських слухань було ухвалено резолюцію, яка, зокрема, передбачає, що запропонувати правоохоронним органам, таким як міліція, таким як прокуратура, як Служба безпеки, проводити оприлюднення інформації про стан розслідування кримінальних проваджень, які здійснюються з приводу і порушують інтереси територіальної громади міста Ужгорода. Жодний із представників прокуратури, по-перше, не з'явилися, по-друге, не забезпечили свого представника. І за наслідками громадських слухань ми прийняли резолюцію до Генпрокуратури не рекомендувати зазначених осіб на призначення в керівні органи прокуратури Закарпатської області.
Громадські слухання на сьогоднішній день пройшли, я думаю, що на рівні взаєморозуміння із правоохоронним органом, тобто з відділом, Ужгородським відділом поліції. Було розглянуто дійсно проблемні питання. Наприклад, стан розслідування кримінальних проваджень. Як ми знаємо, на даний час є проблематика в розслідуванні слідчими відділу поліції, так як ще не внесено зміни до Кримінального процесуального кодексу, де надаються вже повноваження слідчим саме Національної поліції. Є інша проблематика, це не завжди можливо знайти всі відповідні документи, які б допомогли у розслідуванні кримінальних проваджень.
Закарпатські митники конфіскували триста дорогих гаджетів та дві іномарки. У пункті пропуску Tysa співробітники Держприкордонслужби спільно з працівниками Закарпатської митниці Державної фіскальної служби завадили незаконному переміщенню через кордон прихованого товару. Усього у такий спосіб чоловіки намагались перевезти двісті сорок п'ять телефонів та шістдесят сім планшетів. Окрім гаджетів, через приховування товарів у чоловіків конфіскували і транспортні засоби. Вартість двох автомобілів попередньо становить майже чотириста шістдесят тисяч гривень.
Із осені у зиму найвисокогірніший лижний курорт Драгобрат вже кілька днів приймає туристів. Тут випало майже півметра снігу, запрацювали витяги та готелі. А туристи вже розкупили усі путівки на місяць вперед. Роман Сов'як спробував спростувати міф про зірваний гірськолижний сезон на Рахівщині.
Не треба нікому нашатирки, сигаретів, пива, горілки. Нічого.
Это маленький шаг для человека, но большой шаг для человечества.
Подорож на Драгобрат починається з екстриму. Тут ніколи не було асфальтованої дороги, дістатися до курорту можна лише вантажівкою чи громістким позашляховиком. Проте ще тиждень тому виїхати на Драгобрат було неможливо. Паводок розмив дорогу. Щоб сезон відкрився вчасно, дорожники працювали майже цілодобово.
То були трохи дощі і змило дорогу просто. Від скелі до скелі просто була річка. Ну, я думаю, ну і була, звичайно, об'їзна дорога, але вона насправді трохи важка і по ній довго не їздили. Тому я думаю, що це трошки стало такою проблемою для людей і для підйому, і, в принципі, щоб навідатись в це місце. Ну, воно дуже мальовниче насправді. Так, дорогу відремонтували, все працює.
Близько шістдесяти готелів на Драгобраті готові прийняти дві тисячі гостей одночасно, а за сезон в рази більше. Драгобрат – найвисокогірніший лижний курорт в Україні. Щороку тут відпочиває майже двадцять тисяч туристів. Вони приїздять за унікальним мікрокліматом, адже сніг місцями тримається аж до середини червня. Курорт ще десять років тому нагадував наметове містечко. Лижників майже не було, як і інфраструктури. Тоді найчастіше на гору піднімалися місцеві мешканці, котрі мали тут дачні ділянки. Зараз вони доволі успішні підприємці.
Коли ще тут нічого не було, ну, можна сказати так, поле, то ми спочатку розставили палатку, потім вже починали освоювати цю територію. Був лише маленький такий будиночок, кафе і кілька там номерів, ну не номерів, а персонал якби жив.
Майже в кожному готелі готові прийняти близько п'ятдесяти осіб, а в окремих ресторанах аж до двох сотень. Проте є на Драгобраті і проблеми. Основна – це дороги.
Найбільша проблема – це дорога. Доїхати сюди дуже проблемно. Багато людей, ну, відлякуються просто цієї дороги і перевагу дають навіть дорожчим курортам, але де можна доїхати просто до місця. Я вважаю, що ця дорога, ну, мала би набути значення якоїсь державної. Вона якась у нас нейтрально нічия.
З іншого боку, це відсіює контингент туристів, вважає туризмознавець Владислав Товтин. Через дорожню проблему на Драгобрат їдуть лише затяті лижники, котрі хочуть втекти від цивілізації.
Туристів зазвичай сюди заводять на спеціальному транспорті, там УАЗиками чи спеціальними вантажівками. Певний такий в цьому елемент є. І екс- ну, не скоріше не екстриму, а екзотики. І е, він фактично створює таку е, закриту систему. Люди сюди їздять специфічні. Сюди не приїдуть люди, які просто хочуть комфорт, сюди не приїдуть люди, які хочуть під'їхати на своєму джипі прямо під витяг і вийти звідси в ботусах і піти кататися. Сюди приходять люди, які хочуть е, відчути справжню таку карпатську автентику.
Ще одна родзинка Драгобрату – краєвиди. З номеру готелю можна побачити Говерлу та Петрос, а зранку відчути політ над хмарами.
Тих, хто зранку встає, то просто неперевершений краєвид. Хмари падають дуже низько, і таке враження, що ти взагалі десь на якомусь острові, а знизу море з хмар. Ну, дуже класно. Хороше чисте небо.
На Закарпатті відзначили День сухопутних військ України. Кількагодинний концерт для військових влаштували студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Участь у заході взяли ветерани Другої світової війни, бійці батальйону Національної гвардії України та курсанти Закарпатського військового ліцею. Присутніх розважали співом та танцями, часом спонукали замислитися над сьогоденням країни. Більше розкаже Анастасія Ножка.
вісімдесятивосьмирічний Володимир Доля – ветеран Другої світової війни. Прослужив в армії понад тридцять років. Розповідає, служба не мед, а важка праця.
Я не хочу рассказывать свою биографию. Я не хочу рассказывать э, те э, тяготы и лишения, которые приходилось переживать. Но пацаном, придя в армию, настолько полюбил вооруженные силы, настолько полюбил армию, что я всю свою службу тридцать три с половиной года, э, как говорится, прослужил на одном дыхании и всегда в хорошем настроении.
Віктор Гресь минулоріч День сухопутних військ, як і Новий рік, відзначав на фронті. Впродовж дев'яти місяців виконував службові завдання на сході країни. З сумом згадує, не всі повернулись додому живими.
Не всі хлопці повернулися звідти, чесно кажучи, багато друзів залишилося і загинуло там. Але життя продовжується, вони, я впевнений, що віддали своє життя ради вас.
Попри важкий для країни час, відзначати це свято військових важливо. Це виховує патріотизм та нагадує про те, що Україна має свою армію, яка вміло захищає свій народ.
Сил України. Тут присутні воїни Національної гвардії України. Я щиро сердечно вдячен вам, що ви прибули сюди розділити свято сухопутних військ Збройних сил України разом з ліцеїстами, тому що ліцеїсти, вони входять теж в склад сухопутних військ Збройних сил України. Нам треба всім об'єднуватися, щоб була Взаємодія між Збройними силами України та іншими військовими формуваннями та правоохоронними органами.
Свято для військових, тих, хто служив, служить, а також навчається в Закарпатському ліцеї-інтернаті з посиленою військовою фізичною підготовкою, аби в майбутньому захищати кордони держави, влаштували студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв.
Ми хочемо показати їхню службу, їхні будні засобом цього вечора. Хочемо, щоб у наших студентів виховувалося почуття патріотизму, взаємоповаги, вірності на службу нашій славній Україні. Ми залучили усіх наших студентів, тому щоб показати цей масовий захід, щоб він був масовий, щоб він був різножанровий і щоб це було красиве свято.
Завдання військових надважливе, особливо в умовах сьогодення. Вони боронять цілісність держави, тож свята заслуговують як ніколи.
Жодних китайських виробів, тільки вітчизняний хендмейд. Рукодільниці Ужгорода вже готуються до новорічно-різдвяних свят та радують містян своїми виробами. На дводенному ярмарку зібралися понад двадцять майстринь. Серед товарів – ялинкові іграшки, біжутерія, ляльки та ялиночки із горіхів та кави.
На одному із перших столиків ялинкові прикраси ручної роботи. Виготовила їх майстриня з Ужгорода Еріка Пінзель. Каже, зробити таку прикрасу неважко. Головне – мати фантазію.
Це ми надуваємо шарик, на шарик заклеїмо ниточки і туди натягуємо. Після того, коли воно вже висохло, ми здуваємо шарик, і у нас залишається така формочка. А там уже далі вже вопрос просто ідеї, фантазії, що ми хочемо, або залишаємо просто пусті, або просто робимо такі шарики.
А для виготовлення таких сувенірів доведеться докласти чимало зусиль і присвятити багато часу. Проте результат вартий цього, адже виріб не тільки радує око, а й наповнює приміщення запахом кави, цитрусів чи кориці.
Щоб створити ялинку, це від двох-трьох годин там, ну, до, до цілого дня. Тому що ну, дуже багато різних етапів по створенню. Це там робиш один етап, чекаєш, поки воно все там вистине, засохне, тоді переходиш до іншого етапу.
Майстринь зібрали через соціальні мережі. Вони радо відгукнулися, адже такі ярмарки у місті проводять нечасто, а участь у них здебільшого платна.
Зараз починаються скоро новорічно-різдвяні свята. Хочеться придбати подарунки і хочеться, щоб це було щось наше закарпатське і підтримати майстринь. Тому що в нас скрутний час, якщо можна заробити таким чином, це дуже добре.
Подібні ярмарки влаштовуватимуть впродовж всіх вихідних аж до Нового року.
Цим ми завершуємо випуск. Більше розкажемо вже ввечері о дев'ятнадцятій. До зустрічі в ефірі.